Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот сорок шість. Збільшено чи зменшено розміри предмета на плані порівняльно з реальними, якщо його зображено в масштабі. Перше, дивіться, якщо у нас масштаб один до десяти, мається на увазі, що одна одиниця на плані, а в реалії в десять разів більше, десять таких одиниць. Отже, наш предмет зменшено на плані, тому що на плані один сантиметр грубо, а в реалі в десять разів більше, десять сантиметрів. Друге. Якщо вам дано масштаб сто до одного, на плані сто одиниць, а в реалії одна одиниця. Отже, на плані ваш предмет збільшено, бо на плані сто одиниць, а в реалі одна одиниця. Далі третє. Дано масштаб один до п'ятдесяти. Це означає, що одна одиниця на плані, а в п'ятдесят разів більше у вас в реалі. Тоді питання, на плані він у вас маленький? Так, отже, на плані зменшено предмет. І наостанок четверте питання. Якщо дано масштаб п'ять до одного, це означає, що на плані п'ять одиниць, а в реалії одна одиниця. Тобто він на плані збільшено, його збільшили. Все. Ми виконали завдання повністю.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!